Я хочу розповісти вам історію маленької дніпрянки та її родини. У свої 9 років Софійка Чабан пише вірші та грає на фортепіано і вже навіть встигла випустити власну книгу. Натхнення дівчинка знаходить в усьому, а батьки і молодший братик – її головна підтримка. Мама Аріна Чабан займається волонтерською діяльністю, а батько Станіслав боронить державу на фронті ще з 2014 року. Нам вдалося зустрітися з ними та дізнатися історію родини. Вперше зустрілися у їхній квартирі, однак з батьком вдалося поговорити лише тоді, коли він повернувся з фронту. Про війну, творчість, мрії та волонтерство. Далі. Розкажіть про свою родину. Яка вона?
З 2014 року ми з моєю жінкою разом. Після першої ротації я приїхав з фронту і сказав, що хочу дитину. І в 2015 році у нас народилась Софія. От. Коли вона народилась, я був на фронті, а вже в 23-му незаплановано <laughs> народився Всеслав. Він народився вже під час війни, але це вже, скажімо так, активна фаза пройшла, вже було дещо зрозуміло. Військо вже почало розуміти, що коїться. І в кінці кінців я попав на народження свого сина. Був, скажімо так, від початку до кінця. Да, в епіцентрі подій. Це вже було нормальне, для мене нормальне народження дитини. З випискою, зі Да. Да, про тебя рассказывают.
Да, Софія його не було, він був на передовій. Ні, народжувала я сама і виписувалась я сама, причому так просто ввечері мене відпустили з пологової, я благополучно і пішла додому.
Да. Доньки я не бачив спочатку такого таланту, але вона перший вірш написала мені в зону бойових дій. Я позвонив в зону бойових дій дружині і попросив там посилку вислати, там потрібні були речі теплі. Ну і коли вони збирали вже посилку, мені дружина, коли позвонила відправляти посилку, каже: там донька тобі вірш написала, я його поклала там в таку-то кишеню, забери. Ну, прийшла посилка, розібрав все, дістав той вірш, почитав і якось так, ну, мене це, мабуть, навіть зацепило. Ось там ще декілька побратимів рядом були, теж прочитали. Вони кажуть, ну, нічого собі, там 6 років, а там, чи 5 років, а вона вже такий вірш написала. Ось. Ну і я якби цей вірш повісив у себе над ліжком, скажімо так, і він у мене висів на всіх ротаціях, везде, де я не був, але коли я розкладав речі, я біля ліжка вішав її вірш. Так він у мене провисів до 22-го року. А в 22-му році, на жаль, він При обстрілі, коли згорів мій бліндаж, згоріли всі речі і там згорів цей вірш. До цього, до 22-го року він завжди був зі мною і якби, ну, вона потім ще писала, ну, от той вірш, він був перший, от такий, ну, дитячий, іскренній, і якби я його старався зберегти. Але, на жаль, у 22-му році, 22 лютого, коли почалась війна, у нас прийнято говорити, що вона почалась 24-го, ні, вона почалась 22 лютого, коли наші позиції почали плотно розбирати на той день ще війська ДНР. Ось, було пряме влучання кумулятивним снарядом в бліндаж мій, згорів бліндаж, загинула бойова собака особиста і згоріли всі речі, окрім зброї, бронежилету, які були на мені. Я в цей час знаходився на самих позиціях, метрів 20 від бліндажа. Ось. Ну, чи враховуючи, що то був кумулятив, то, ну, шансів не було ніяких. Буквально декілька секунд і вже не полум'я, а вже велика температура, і воно просто все, ну, знищується і все. Тому, на жаль, не змогли витащити собаку, не змогли спасти якісь речі. Ну і тоді я сказав собі, що ми повертаємось на велику землю, перегруповуємось і будемо, як кажуть, мстити до кінця. Ну і по сьогоднішній день ми не здаємось.
Минулого року був конкурс від ЮНІСЕФ, ну, там написати вірша. А вона любить страшне участь брати в конкурсах, вона по музиці бере участь в конкурсах. Вона його побачила, да, і, ну, захотіла. Говорю, ну спробуй. Написала вірша, і воно, ну, якось так він у неї швидко вийшов, не було, що там вона днями над ним мучилась, все. Програла в конкурсі, але нам з чоловіком дуже сподобався вірш, тому запропонували їй, говоримо, пиши далі. Але ж треба дитину якось заохотити, бо просто пиши собі в блокнот, це ж якби не так цікаво. Ми тоді запропонували, говорю, якщо видаш, ну, напишеш там певну кількість, там 25-30, отак ми їй поставили межі, говорю, ми тобі допоможемо видати збірку. Бо у неї кожного разу інші якісь завдання, то вона каже, що вона буде військовою, то вона каже, що вона буде музикантом, потім вона наче це все об'єднала, сказала, що вона буде в військовому оркестрі. Ну і тепер же ще паралельно я буду писати все своє життя.
Ну, а там подивимось, як воно буде.
Книга моя от ранкові мрії, вірші в мене про любов, про війну. Тут, мені здається, і про Бетмена вірші знайдеш. Деякі малюнки не я малювала, ну, точніше, я розмальовувала ескіз мамин. У написанні віршів мене надихає світанок, батьки, і піді мною земля горить, і я дівчина динаміт, і вже чогось я поспішаю, коли не треба вибухаю, але я точно не зі зла, хоча і вина в цьому я, але чогось я поспішаю, коли не треба вибухаю, от я нікуди не встигаю, бо дуже сильно поспішаю, і все у мене на очах під хвилі ритму підплива, і розпливлася вся картина, бо я маленька ще дитина. Популярною, от після інтерв'ю, коли там, ну, я відчуваю себе популярною зі своєї книги. Ну, я розумію, що вірші це, ну, така і кожна дитина може взяти та й вірші написати, ще й малюнки підібрати. Більше всього я мрію написати вірш про те, як це бути письменницею. Про те, як це, чому це важко, але які в цьому плюси, вдруг хтось теж стане такою письменницею. І я не така, що тільки я одна маю бути письменницею. Ні, я навпаки хочу, щоб більшість людей була така популярна. В Києві купили. Усі в Києві кажуть солов'їною. У мене було два таких свиста – зозулька та соловейко. І в мене мав бути інший свист. Перший я розбила, але почервонівши, купили ми другий.
Як починалася повномасштабна війна на фронті для тих, хто вже воював?
21-го нам почали зовсім рубати зв'язок. Було декілька обстрілів, точних обстрілів, які обрубали електромережу. Я розумів, що нас немає чим заряджати засоби зв'язку, це і телефони, і рації, і все останнє. Інтернет у нас зовсім погас. Тобто інтернету, ну, майже не було, тільки мобільний, і це треба було вилізти, грубо говоря, в поле на гору для того, щоб, ну, так сказати, хоч щось зловити. І почалось якесь затища. Посреди ночі, з 21 на 22 почала їздити техніка. Із там якихось останніх, там, скажімо так, або предостанніх процентів батарей я зміг передати командиру, а то, що перед нами На лінії зіткнення у ворога їздить техніка. Техніка велика, тяжка і гусенична. 22-го я вже подзвонив і дружині сказав, що коїться. Вона мені там, що намічається війна, щось там каже Путін, ми тут всі там готуємось. Я говорю, пізно. Готуватись вже пізно. Почалась війна. Ну і 24 лютого по нам, можна сказати, полетіло все, що можна. Тобто в той момент, коли ти розумієш, що вокруг тебе зівсюди йдуть виходи. І куди воно що летить, ти не розумієш. Тобто за тобою горить село, перед тобою постійно щось бумкає на різних дистанціях, а летить воно все в твій бік. І куди воно летить, і як там ховатися. І друге, це нерозуміння, що буде далі, тому що ти не розумієш, що відбувається зараз.
Як пояснювала ситуацію на фронті дружині? Що казала їй?
Ну, ми про це нікому нічого не пояснювали.
А він мені подзвонив <clears throat> з позаранку, це після перших вибухів, а я ще сама новини не читала. Він мені дзвонить, каже, що у вас відбувається, бо у нього ж взагалі новин нема. Говорю, я не знаю. Говорю, Дніпро під окном бомбять, говорю, а що саме не знаю. Мені все, говорить, дізнавайся, роби що-небудь. Говорить, тому що ми теж тут не в курсі, що у вас і чи є у нас взагалі тил. Тому ніхто нічого не пояснював, а потім він просто був без зв'язку.
Ну, не в курсі, що у вас, не в курсі, чи є тил, нема зв'язку, не зрозуміло, куди відходити, не зрозуміло, чи є підготовлені плацдарми для перегрупування, або ми відходимо назад, або ми вже тікаємо, або що ми робимо. На 25 числа я тільки поспілкувавшись з комбатом, зі своїм командуванням, було прийнято якесь рішення і почалось вже організовані дії якісь. До вечора 25-го від сержанта маленького командира до командира батальйона кожен сам приймав рішення. У кожного був свій особовий склад, і він сам приймав рішення.
Великого шоку в мене не було. І Софію я збудила зранку з тим, що почалась війна, на що мені дитина 6 років відповіла, каже, мама, я знаю, вона почалась вже давно. Говорю, ні, то це бомбять Дніпро. Вона каже, я поняла. Через секунду вона вже стояла в мене в коридорі з рюкзаком. Говорить, все, поїхали. Треба було якось допомагати країні. Чоловік подзвонив, виходить, зранку. Він на той момент був вже на фронті, його війна застала там. Він подзвонив, в нього не було ніяких новин. Мені каже, що у вас відбувається? Я не розумію, є тил чи нема тилу. А я ще сама новин не бачила, тільки прокинулась від вибухів. Говорю, я не знаю. І він так почав на мене кричати і кричав мені, тримай мій тил, куди я маю відступити?
Ну і перше, що я змогла придумати тримати цил, це побігти до шпиталю, дізнатися, що там треба, і так почала волонтерити.
Розкажіть про діяльність вашої дружини. Наскільки важлива її підтримка?
Дружина дуже допомагає на фронті. Така жінка, яка чекає, вже 10 років чекає. Для мене це дуже, дуже важливо.
Розкажіть про перші місяці війни. Як тримали оборону і не пускали ворога?
А не було цивільних. Ми їх просто не бачили. Коли ми зайшли в село, село було вже майже добу під обстрілами реактивних систем, тобто градів і ураганів. Плюс по вулицям їздили танки, і далеко не зрозуміло, чиї це танки. Тобі ж, коли ми вийшли і побачили перший танк, хлопці такі, може, ну, там, помашемо рукою, і якби, вони нас заберуть, там, підвезуть. Ну, коли цей танк повернувся к нам мордою, і ми побачили букву «З»,
Я ж не знала, що таке.
ми ще не знали, що це «З», але російський флаг я побачив, ну, дуже якісно. Я сказав, хлопці, ну, вони нам явно не друзі. А в селі вже не було, не були розбиті хати, розтрощені дома, постійно прилітали гради. І ми даже не бачили, є місцеві, нема. У нас була ціль, ми йшли до точки, і у нас вплоть до того, що воно забор, це наш забор, нам треба йти туди. Тому що за 200 метрів до нашої кінцевої точки по нам майже вплотну почав працювати танк, і ми просто бігали від домика до домика, щоб і не показати, куди ми йдемо, і уйти від нього, від лінії вогню. І також, ну, бажано, щоб він по нам не попав. А так, ні, місцевих не було, і місцеві були вже у Волновасі. Отам ми побачили місцевих. Ну, там не було такого розуміння місцеві, чи гражданські, чи цивільні. Люди, які їздять на цивільних машинах з якимись білими тряпками і кричать: не стріляйте, ми хочемо виїхати.
Волноваха вже в оточенні.
А Волноваха в оточенні, да. Незрозуміло, то есть йдуть вуличні бої, їздять, опять же, їздить техніка. На той момент в Волновасі не було поняття моєї зброї. Було просто поняття зброя. І коли вона розряджалась, ти її не заряджав. Тому що стільки людей, стільки військових, стільки трупів і стільки зброї, яка валялась під ногами, ти просто бросав свій автомат, брав наступний і, ну, продовжував стріляти далі. Все. Тобто ніхто нічого не заряджав, БК не було такого поняття, як БК. Вот все, що було, все, що ти знайшов, це все і є БК. Твоє. Все.
Нема нічого, ну, хаос, люди. Наші хлопці питалися максимально не стріляти по цивільним. Ну, опять же, не стріляти по цивільним не було зрозуміло, цивільні ті чи ні. Тому що, ну, коли вилітає джип, і ти вроді цивільний, а звідти відкриваються вокна і по тобі починають стріляти з автомата, і ти розумієш, що там сидять, ну, не військові, цивільні. Ну, багато груп, які були вже підготовлені на той момент, і вони дійсно їздили по городу і просто стріляли. Білі флаги, надписи на машинах «люди». Але відкривалися вокна і просто впритул розстрілювали наших хлопців. Тому, ну, дуже обережно підпускали до себе, вони там кричали, там, люди, там, військові, солдатики, будь ласочка, там, ми виїхати. Проглянули машину, потім там, одну людину назначали, і вона провожала людину, скажімо так, зором, поки машина проїде і уїжджала, все, в тил вона виїжджала. Там вже далі були блокпости, там вже розбиралися, хто, куди, звідки їде. Ну, наша основна задача була це втримати місто. Ну, як нам говорили, втримати місто. На другий день знаходження в Волновасі я зрозумів, що ми його не втримаємо. Ну, нічого тримати. Нічого тримати, тому що маленькі хати роздавлювали танки, великі хати розбирала велика арта, тобто ж 120-й, 122-й калібр, міномети працювали постійно. Я не знаю в кількості в цифрах, але стільки, скільки на Волноваху поклали БК Росія, ну, це не спецоперація. Ну, я думаю, що це був один із якихось артилерійських складів, які просто весь підщент вивезли в Волноваху і туди поклали. Тому що нас вели майже 170 кілометрів. Нас ганяли по кругу, поки ми не зайшли в Волноваху. Постійно, майже 2 доби постійно під обстрілом. Постійно.
Бачу, не було забезпечення ніякого.
У нас не було нічого.
Він коли приїхав пораненим уже сюди в шпиталь, в ньому був якийсь бушлат поліції, да, здається, не твій?
Ні, бушлат був військовий.
Весь такий в сеточку, какие-то непонятные ватные штаны.
Ні, штани були поліція.
Поліція, вот эти ватные.
Поліція. Були штани поліція.
Ну, это... Я зайшла, говорю, що за махновець? От прям з книжок списаний оце, знаєте. Що знайшов, та й на тобі. Ну, абсолютно не військовий.
Прийнято було рішення Відходити на той момент з ризиком для життя виліз з окопа, зловив хоч якийсь зв'язок на останніх процентах батареї телефона, зателефонував командиру батальйона, кажу, що робити? Де ви, що ви? Я говорю, ми на позиції. Ну, остання позиція відійшла 3 години тому. Відходьте. І тоді була така фраза, мені командир батальйону, він мене попросив, виведи хлопців. І пішли відходити на наші позиції. На той момент там вже було, ну, хаос. Наші танки, їхні танки. Було прийнято рішення нікому не махати, ні з ким не зв'язуватись, ні на кого не виходити, йти конкретно до точки, де свої, а там вже розуміти, що буде далі. Вже в Волновасі ми попали в оточення, майже сутки ми пробули в оточенні. Ну, а потім поранення, мене зам заступника командира просив, щоб я залишився. Він сказав, ні, якщо ми будемо відступати, ти поранений, давай зараз, поки є можливість, поки тебе можуть витащити наші хлопці, давай. І хлопці мене, так сказати, за шкірку і під обстрілами ми встигли буквально хвилини на 3. Ми встигли, через 3 хвилини від'їжджала остання швидка з Волновахи. Медики сказали, що може хтось і поїде, але офіційно евака більш не буде. Далі, якщо евак, то тільки своїми способами, своїми методами, все. А коли я приїхав до Дніпра, буквально через сутки приїхали хлопці ще з Волновахи. Ми були там, ми були там. Я говорю, хлопці, що там? Мене сутки там не було, що там? Він каже, пішли у наступ. Наші пішли у наступ відбивати Волноваху. А потім так подивилися і кажуть, ну, мабуть, це останній наступ. Ну, це нереально. Стільки, скільки за двоє суток вони стягли туди військ, і скільки вони поклали там військ, було, ну, дуже, дуже багато. Тому що із допросу полонених, а полонені були, їх було там близько 2 батальйонів, і задача була там до 12 годин, Волноваха, її сильно відбивати не будуть, вона бистренько впаде, вони зайдуть і все.
Ну, а по факту майже 3 доби Волноваха була знищена майже вщент. І вийшов на хлопців, що создається нова наша Дніпропетровська бригада ТРО. Туди потрібні офіцери, туди потрібні досвідчені хлопці. Пообщався з деякими. Вони кажуть, збираємо людей, але там тільки цивільні. І вони не розуміють, що таке армія, вони не розуміють, куди вони йдуть. Ну, а у мене якби і досвід, і служба, і, опять же, Волноваха, відступ. Ну і все, я прийшов, пообщався з декількома з командування. Мені сказали, о, ти нам підходиш, і ми знаємо куди. Тому підеш в розвідку. Це твоє, давай. Там ще прийшов тодішній начальник розвідки, поспілкувався зі мною, сказав, о, мені такі потрібні. І десь 3 березня, да, ми почали вже збирати підрозділи розвідки, які повинні були забезпечити бойове забезпечення бригади. Вже в травні розвідка почала виконувати бойові завдання за призначенням.
Якою, на вашу думку, є українська розвідка? Яка її сила?
Українська розвідка дуже сильна, по-перше, тому що українські розвідники йдуть в ногу з часом. Коли наш ворог щось придумає, ми вже придумаємо щось інше. Відміну від Росії, якщо ми щось придумуємо, Росія вчиться в нас. Вона навчається в нас, а потім починає це модернізувати. Наші хлопці, якщо Росія щось придумає, зразу вони не навчаються цьому, вони зразу намагаються зробити крок далі. Тобто перевищити вміння ворога. Плюс підготовка, мотивація для розвідника, мотивація – це дуже важливо. Якщо в нього є мотивація і він розуміє, що він робить і що за ним є тил, то це насправді дуже сильна і дуже небезпечний підрозділ розвідки.
За ці більше ніж 2 роки, які були щасливі моменти життя? Що хотілося б запам'ятати?
Ну, ми обвінчались нарешті.
Да, ми обвінчалися в 22-му, да.
Ми дуже довго планували, планували. Мені хотілося, знаєте, як трошки дівчинці таку гарну картинку, щоб там церква, яка мені придумалась, і образ мій як придумався. В 22-му почалась війна, всі сказали, ніяких картинок, просто йдемо і вінчаємось. От як буде, так і буде.
Коли повертаєтеся додому, як проводите спільний час з родиною?
Зараз є можливість Проводити час з сім'єю, з дітьми, зі своїми, з нею, з ним. І ось є час. Ми вже вивчили таке слово, ну, воно вже є в нашому лексиконі як відпустка, вихідні.
Ні, ну да, одна відпустка була.
Якою ви бачите майбутню перемогу? Яка вона у вашій уяві?
Так багато ще не загадували, вже подивимось. Жінка каже, що хоче на перемогу зібрати всіх-всіх-всіх, кого вона знає, за одним столом. Але я вважаю, що це буде стіл відсюди і до туду.
Я казала, що це буде стіл через весь парк Глобус. Впевнена, що буде дуже багато сліз.
Вже побудували якісь плани на мирний час? Про що мрієте?
І я думаю, що коли настане вже, коли навіть капітулює Росія, просто для начала перший тиждень там взяти якусь, ну коли вже можна буде взяти якусь відпустку, і просто тиждень сидіти і у всіх обзванювати. Обзванювати всю свою телефонну книгу. По-перше, зрозуміти, хто лишився і кого немає. А потім вже зустрічатися і там вже хто де, хто як. Ну, вже
На море.
на море, да. Вона хоче на море.
Крим. Дуже хочеться в Крим. Я там відпочивала все своє дитинство кожного літа. Діти мої ще Криму не бачили, тільки не чуті. Ну, Софійка не чута. Тому дуже хочеться на море.
Сподіваємось, так і буде, оскільки ця мрія одна на всіх.